Інформаційні підсумки середи двадцять третього липня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Закон дванадцять чотириста чотирнадцять. Хмельничани вийшли на протест через рішення парламенту щодо САП та НАБУ. Новий тариф. Від сьогодні за проїзд у громадському транспорті хмельничани сплачують більше. Рукавички Усика за донат. У Хмельницькому влаштували благодійний розіграш на підтримку армії. У Хмельницькому напередодні ввечері люди із плакатами вийшли на Майдан Незалежності, аби виступити проти закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Подібні акції відбулись ще в кількох обласних центрах, зокрема в Києві, Львові, Тернополі, Дніпрі. Нагадаємо, законопроєкт, який стосується роботи таких антикорупційних органів, як НАБУ та САП, Верховна Рада ухвалила вчора. Пізно ввечері його підписав президент. Ірина Муляр детальніше.
Хмельничани, серед яких більшість молодь, із закликом ветувати законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять у вівторок ввечері вийшли на акцію протесту.
Джерелом влади є народ. Сьогодні двісті шістдесят три людини вирішили інакше. Саме тому люди по всій Україні, в тому числі в Хмельницькому, вийшли на площі, аби не розпочати шлях до автократії. Антикорупційні органи не мають бути залежними від генерального прокурора. Демократія не дається просто так. Саме тому важливо весь час показувати людям, які є при владі, що за ними слідкують. Ми вас обрали не просто так, тому кожне ваше рішення не в ту сторону, який, який хоче і вимагає народ, буде заперечено, і люди будуть про це знати.
Розпочали близько двадцять першої години на Майдані Незалежності. Далі ходою рушили до дитячого світу.
Я вважаю, що присутність кожного українця на подібних акціях сьогодні є проявом, як мінімум, інформованості того, що ми знаємо, що відбувається, і, власне, нашої особистої позиції, що ми радикально проти того, що, за що проголосувала сьогодні Верховна Рада. Не позиція – це теж позиція, і кожен, хто сьогодні сидить вдома, кожен, хто сидить вдома на подібних акціях, є людиною, яка автоматично погоджується із тим, що йому скажуть робити завтра.
Ну, я взагалі сам не з Хмельницького, з Чернівців, от, приїхав до подруги погуляти, але, ну, в принципі, дуже важливо долучатися до таких акцій, неважливо, де ти знаходишся, от, тому ми вирішили просто раптово змінити наші плани і, ну, піти на акцію. Цей закон фактично повертає нас на десять років тому, тому прикриття і Е, Більший захист депутатів від обшуків, в тому числі, і беззаконня.
Вже після завершення акції стало відомо, що президент Володимир Зеленський таки підписав закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який практично відразу ж вступив у дію. Він, за словами протестувальників, робить антикорупційні органи НАБУ та САП залежними від генпрокурора. Президент натомість опублікував відеозвернення та зазначив, що антикорупційна інфраструктура працюватиме.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України.
Тим часом хмельничани збираються виходити на акцію і сьогодні. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Відсьогодні у Хмельницькому почали діяти нові тарифи на проїзд у громадському транспорті. В маршрутках та автобусах п'ятнадцять гривень, у тролейбусах дев'ять. Також у тестовому режимі у середніх та великих автобусах запрацювали валідатори для безготівкової оплати. Нагадаємо, відкоригували тарифи на позачерговому засіданні виконкому у понеділок двадцять першого липня. Як до таких змін ставляться хмельничани, дивіться далі. Відсьогодні поїздка у маршрутці та автобусі коштує пасажиру п'ятнадцять гривень, в тролейбусі дев'ять. Хоч й не усі, однак переважна більшість опитаних нами містян до такого зростання ставляться з розумінням.
Я думаю, що це нормально. На протязі стількох років було дванадцять гривень, а зараз п'ятнадцять – це нормально. Три гривні – це не така сума велика.
На мою думку, із такими зарплатнями то трохи забагато. Так як е, ціни на все піднімають, а зарплати ні, трохи здається, що так.
Ну, так як для студентів, то, напевно, забагато. Ну, все дорожає. Напевно, для перевізників це теж треба. Бензин дорогий, запчасті дорогі.
Натомість водії, яких ми опитали, кажуть, навіть п'ятнадцять гривень за проїзд недостатньо, аби покрити усі витрати на утримання автобусів та маршруток.
Подивіться рівень палива, яка ціна за паливо. Так само ті самі деталі. Пасажирів потік, от подивіться, подивіться навіть в салон, ну, тут навіть десяти людей нема.
Ну, чому цей бізнес тримається, як перевізники виживають, ну, я навіть не знаю. Але п'ятнадцять гривень – то мала ціна. Ну, людей можна зрозуміти, зараз війна, грошей в них і нема так же, але, але їм треба якось так скомпонувати і вирішити якусь золоту середину, щоб і для людей було краще, для перевізників було краще.
Ціна е, занижена. Проїзд, адекватна вартість була би двадцять гривень. Це моя особиста думка. Піднялось паливо, піднялись тарифи на комуналку, піднялись продукти. Мінімальний соціальний кошик.
Також у тестовому режимі у середніх та великих автобусах від сьогодні запрацювали валідатори. За проїзд можна розрахуватись банківською карткою з чіпом, телефоном та електронним квитком. На період тестового режиму валідація пільгових карток тимчасово недоступна, повідомили у Хмельницькій міській раді.
Ми плануємо десь до двох місяців тестовому режиму працювати, а потім повністю заборонити готівку з метою посилення контролю за громадськими перевезеннями. Ну і далі фактично впродовж десь двох місяців приблизно буде встановлена валідація на малому габариті. І теж ми до кінця року плануємо поступово відходити від готівки, переходити повністю на електронний квиток.
До слова, востаннє тариф на проїзд у громадському транспорті коригували три роки тому. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста. Ресурсну майстерку для матусь і дітей влаштували у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Такі заходи організовують з дві тисячі двадцять другого щотижня. Цього разу виготовляли ароматичні саше, прикрашали їх вишивкою та наповнювали травами і цвітом. Для жінок, котрі двадцять чотири на сім перебувають в лікарні, це можливість розвантажитись і відновити сили. Більше розповість Ірина Аріон.
Тетяна із сином вперше завітала в ресурсну студію Хмельницької міської дитячої лікарні. Тут для матусь і дітей, котрі перебувають в закладі, влаштували майстерку.
Ми з паліативного відділення. Сьогодні перший раз. Хочеться, щоб частіше таке проводили. Для мами і для діток це дуже хороша мотивація бути в гарному настрої. Вернутися до нашого коріння, де ми можемо вишити, насолодитися вишивкою і такими гарними ароматами. І дітки також проведуть гарний час з мамами.
Мати піврічного хлопчика Ольга теж вирішила бодай на годину змінити обстановку. Вона створює аромасаше з патріотичним орнаментом і каже, навіть музика допомагає розслабитися.
Будучи мамою, дуже мало часу, коли можна е, щось створити своїми руками. Такі заходи в, на території лікарні – це дуже класно, <laughs> тому що нам, мамам, це корисно переключитися і відпочити, е, перевести дух, тому що єдиний такий е, момент, коли можна Е, дасть змінити обстановку, це коли виходиш на вулицю. Ми перебуваємо в неонатальному відділенні на там, реабілітаційних заходах, масажі, таке басейн. Але все одно це важко, тому що знаходишся в чотирьох стінах.
А одинадцятирічна Надія потрапила в лікарню минулої суботи. У закладі вже без матусі, тож, каже, найбільше хоче одужати і повернутися додому.
Сюди вже прийшла другий раз. Е, У мене настрій добрий, і ми робимо мішечок з травами.
Такі заходи в міській дитячій лікарні запровадили з дві тисячі двадцять другого. Рік тому в закладі відкрили ресурсну студію. Тоді ж на роботу прийшла Віра Недзеленко. Зараз вона майструє, вишиває і спілкується з матусями. Вишиті ароматичні саше учасники майстерки наповнять травами і цвітом, що квітує у липні.
Ромашка ніжність, липа духмяність, там лаванда, також аромати, материнка, щоб жінка не забувала, яка вона. Суть самої майстерки, щоб мам переключити. Будучи й мамою також, і також я лежала в лікарні, знаю, що це таке сидіти в палатах довго, цілими днями, час проходить, і ти просто сидиш і не знаєш, куди себе діти.
Зустрічі влаштовують практично щотижня.
Якщо раніше я ходила по відділеннях сама і з мамами там сідала в холі і проводила, то зараз ми вже в цьому, в нашому кабінеті. Буває, ми збираємо діток ось так, як сьогодні, разом з мамами, і вони допомагають мамам, їм дуже подобається. А крім того, ми ще збираємо і лікарів, і наших медичних сестер, тобто працівників, і проводимо для них теж ось такі заходи. Це психологічна підтримка, психологічне розвантаження наших працівників, і мам, і дітей.
Для учасників майстерки кухарі закладу підготували смаколики, імбирні пряники у вигляді серця, а на згадку про ресурсний захід у них залишиться аромат липня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Літо з Гуфі-центром триває. Найближчої суботи, двадцять шостого липня о тринадцятій, хмельничан запрошують на безкоштовний тренінг «Багаторазова гігієна. Турбота про себе і довкілля». Для участі потрібно зареєструватись на сторінках Гуфі-центру у Facebook чи Instagram. Після тренінгу на усіх чекає пізнавальна екскурсія.
Захід буде відбуватися в суботу на тринадцяту нуль нуль, і ми будемо говорити про різні багаторазові засоби гігієни, оскільки досить багато одноразових засобів негативно впливають на наше довкілля і потрібно їх замінювати альтернативними засобами, якими якраз ми обговоримо на заході. Крім того, будемо говорити про те, як їх вибрати, які є плюси чи мінуси. Захід буде цікавий, думаю, багатьом, тому що будемо говорити як і про багаторазові засоби гігієни жінок, так і про багаторазові підгузки для дітей, Які є міфи, наприклад, щодо них. Крім того, будемо про загальні багаторазові засоби гігієни, там різні ватні диски, ватні палички чи косметику, які також можуть негативно впливати на наше довкілля. У нас кожного року проходить літо з Гуфі. Якщо це індивідуально, просто прийти, погуляти, подивитись, то це можна приходити без запису. Крім того, в нас є аудіогід, тобто можна просканувати і послухати як українською, так і англійською мовами. А от якщо вже на екскурсію групою, то необхідно попередньо записатись за нашим номером або залишити заявку на нашому сайті. Наш графік з понеділка по п'ятницю – це з дев'ятої до вісімнадцятої, а в суботу з одинадцятої до шістнадцятої тридцять.
Рукавички з автографом боксера Олександра Усика за донат. У Хмельницькому завершується благодійний розіграш на підтримку захисників. Нагадаємо, ініціювали його волонтери із Норвегії спільно з представниками громадської організації «Два крила». Мінімальний внесок для того, аби взяти участь в розіграші – п'ятсот гривень. Переможця оголосять двадцять восьмого липня. Зібрані кошти підуть на лікування військових з ампутаціями. Детальна інформація про розіграш розміщена на сторінках у Facebook та Instagram громадської організації «Два крила».
Хочемо завершити збір двадцять восьмого липня у другій половині дня, це буде понеділок. Тобто у хмельничан і наших людей, які підтримують цей збір, є ще трошки часу. Сума від п'ятисот гривень дає змогу стати учасником розіграшу. Якщо ви просто хочете задонатити, можете будь-яку суму задонатити. Будемо проводити розіграш у Монобанку, тому що ми збирали на банку Монобанку, і там рандомно просто програма обере переможця.
Я саме хочу подякувати всім тим, хто долучився до здійснення цієї акції, до зібрання цих коштів, які підуть на допомогу нашим військовослужбовцям, які отримали поранення, які потребують протезування. Хотілося б більше, зібрали сто тисяч, сто дві тисячі. Колись нас запитають наші діти і внуки, а чи приймали ви участь в тому, щоб спасти нашу країну? І це дуже важливо для кожного. Не тільки для того, щоб отримати ці рукавички, а для того, щоб потім можна було згадати, що да, я дійсно, нехай невеликою сумою долучився до того, щоб комусь допомогти.
Ми аукціонірували дві пари рукавиці в Норвегії і одну пару віддали в Хмельницьке, бо подумали, що тут теж є контингент людей, які будуть зацікавлені в тому, щоб придбати ці рукавиці. Хочемо подякувати дуже за те, що в Україні, в Хмельницькому теж приєдналися до цього збору для того, щоб отримати ось ці файні дуже рукавиці Олександра Усика. І так, дуже щасливі, дуже раді за те, що могли щось зробити зі свого боку.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.